Страхи мене оточили, я борюсь. Не покинь мене, Господь мій, я молюсь. Боже, до тебе кличу і прошу біль свій на коліна, Господи, несу. Боже, Боже мій, лиш на тебе я надіюсь, Боже мій. І я посоромлений не буду, Боже мій. Ти почуй мої молитви, Боже мій. Я на тебе покладаюсь, Боже мій, лиш на тебе я надіюсь, Боже мій. І я посоромлений не буду, Боже мій. Ти почуй мої молитви, Боже мій. Я на тебе покладаюсь, поможи.
Життя своє я довіряю лиш тобі. Вірю, не залишиш ти мене в біді. Бог мій, ти відкупив мої гріхи, коли тебе на хресті розп'яли.
Боже мій, лиш на тебе я надіюсь, Боже мій, і я посоромлений не буду, Боже мій, ти почуй мої молитви, Боже мій, я на тебе покладаюсь, Боже мій, лиш на тебе я надіюсь, Боже мій, і я посоромлений не буду, Боже мій, ти почуй мої молитви, Боже мій, я на тебе покладаюсь, поможи.
І спотикаюсь, падаю, встаю, мене ти піднімаєш, щоб вистоять в бою. Не залишай мене, в сльозах тебе молю, і сил дай у спокусах, благання ти почуй, Боже, Боже мій, лиш на тебе я надіюсь, Боже мій, і я посоромлений не буду, Боже мій, ти почуй мої молитви, Боже мій, я на тебе покладаюсь, Боже, лиш на тебе я надіюсь, Боже мій, і я посоромлений не буду, Боже мій, ти почуй мої молитви, Боже мій, я на тебе покладаюсь, поможи.
Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року. І за моєю спиною можете побачити десятки, сотні людей, які є внутрішньо переміщеними особами, що проживають на території Львова і Львівської області. І сьогодні тут нас в Першій Львівській церкві християн віри Євангельської Віфанія вони отримують продуктові набори. Ось ви можете бачити храм за моєю спиною, також роботу наших волонтерів. Сьогодні ми роздаємо тисячу триста продуктових наборів. Вартість кожного набору щонайменше двадцять п'ять доларів, тобто тільки за сьогодні ті продукти, які ми роздали, вартують біля тридцяти тисяч доларів. Крім цього, ми роздаємо предмети гігієни, іграшки, цукерки для дітей, корм для тварин, іноді одяг, якщо хтось особливо його потребує. І ця праця наша триває вже майже рік. Сьогодні дев'ятнадцятий раз ми робимо таку акцію для людей, які через війну втратили житло, втратили рідних. Знаєте, можливо, ну, декому здається, що сьогодні війна триває лише на Сході, але насправді лише на території нашої області живе понад четверть мільйона людей, які втратили все. Я спілкувався з дуже багатьма з них сьогодні. Багато з них залишилися без будинків, багато втратили рідних, багато їх рідних сьогодні служать в Збройних силах України, а дехто з них також втратив своїх родичів, які загинули на війні. У багато кого немає куди повертатися. Їх ситуація в матеріальному, в моральному, в духовному плані часто є дуже важкою. І ми намагаємося надати їм посильну матеріальну допомогу. Десятки людей сьогодні говорили мені, ми дякуємо вам, тому що завдяки вам ми можемо триматися, завдяки вам ми можемо прожити черговий місяць і жити далі, підтримувати нашу сім'ю. І це стосується як нашої матеріальної допомоги, так і тих добрих слів, молитв, які ми також намагаємося надати нашим співвітчизникам, котрі постраждали від цієї війни. Я дуже дякую всім церквам, діаспори, за кордону, України, Церкви християн віри Євангельської України, усім, хто надає допомогу цьому служінню, тому що насправді потреба дуже велика. Дякую нашим волонтерам, які роблять цю величезну працю, і закликаю вас продовжувати підтримувати цю роботу, тому що насправді через це служіння тисячі і тисячі людей можуть не лише почути Євангеліє, а можуть через своє особисте життя доторкнутися до Божої любові, яку ми намагаємося проявити їм через це служіння. Тому ще раз дякую вам за вашу підтримку, за допомогу, яку ви надаєте, і прошу вас підтримувати нас надалі, щоб ми могли служити нашим співвітчизникам, у яких ця страшна війна забрала все. Дякую вам, нехай Господь вас благословить.